Вітаю тебе, мій любий! Сьогодні пропоную познайомитись із складом числа дев'ять. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокругленький бочок та ще й хвостик, як гачок. Бачиш, яка гарна? На що схожа цифра дев'ять? Може, на клубочок чи на квіточку? А ось іще. На карнизі котик спить, хвіст пухнастий вниз висить. Дуже-дуже кошенятко нам нагадує дев'ятку. Ну ось, із цифрою ми розібралися. А що ж таке склад числа? А у цьому нам допоможуть веселі олівці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так що ж таке склад числа? Ось будиночок числа дев'ять. Давайте розселимо у кімнати наші олівці. Один і вісім живуть на самому верхньому поверсі. Два і сім поверхом нижче. Далі живуть три і шість олівців. Чотири і п'ять. П'ять олівців і чотири. Шість олівців і три. Сім олівців і два. Вісім олівців і один. І на кожному поверсі живе дев'ять олівців. Ось такий веселий будиночок у числа дев'ять. А зараз пропоную пограти в гру «Хто де?». Подивися уважно на картинку.
Де їжачок? Так, під деревом. А синичка? На дереві. Молодець, знайшов. А де плаває качечка? Перед деревом. Дуже добре. А хто лежить за деревом? Так, олень. А де ластівка? Щось я її не бачу. Молодець! Над деревом, який ти уважний. А зайчик? Де тут зайчик заховався? Ні, не заховався. Він де? Праворуч від дерева. А жабка? Так, ліворуч. Молодець. Дуже цікава картинка, і ти був дуже уважний. А ось іще одна картинка. Вона трішечки незвичайна. Подивись уважно і скажи, хто біля води? Так, гусочка та жабка. Гусочка та жабка де? Біля води. Молодець. А хто ж у воді? Рибки. Молодець. А тепер подивись уважно і скажи, хто на воді? На воді плаває лебідь. Молодець. А зараз іще тобі дуже важке питання. Хто ж у нас над водою? Так, над водою хмарка пливе та бабка літає. Молодець. Бачиш, скільки цікавого ти сьогодні дізнався. Ти дуже добре працював. До побачення. До нових зустрічей!